Если честно.
Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ліхтарик Nitecore NWL20, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. Мультифункціональний ліхтар з трьома джерелами світла, точніше два джерела, три кольори. І такий робочий ліхтарик з магнітами, карабіном, робоче світло, максимально захищений. Комплект поставки традиційний, я б сказав, навіть мінімалістичний, кабель USB Type-C, ліхтарик з акумулятором та інструкція. Інструкція містить розділ на українській та російській мовах. Основний розділ на англійській, бачимо максимальну яскравість сфокусованого діода 290 люменів, широкого світла 600 люменів і червоного світла 30 люменів. Ліхтарик досить важкенький, 224 грами з акумулятором, без акумулятора близько 150 грам його вага. Розміри ліхтарика 216 на 50 на 41 мм. Незважаючи на свій брутальний вигляд, клас вологозахисту всього IPX5, а витримує падіння з висоти 1 метр. Корпус виконано з матового пластику, відповідно подряпини та сліди користування будуть помітні мінімально. Присутня вставка з алюмінію, яка повинна розсіювати тепло від працюючих світлодіодів. І на зворотній стороні ліхтарика присутній великий карабін, який має ступінчате регулювання свого положення і в три вбудованих магніти, за які можна кріпити ліхтар на магнітній поверхні або на якийсь підвіс за рахунок пластикового карабіну. В якості джерела живлення в ліхтарі використовується акумулятор 21700. Заряджається ліхтарик через порт USB Type-C. Під час зарядки ліхтарик може використовуватися без обмеження режимів. Керування винесено на одну кнопку. Кнопка не виступає за корпус, але має рифльону структуру. Оскільки корпус виконано з пластику, мінусовий контакт від акумулятора передається через металеву гільзу, яка вставлена в батарейний відсік. Кришка батарейного відсіка також пластикова. Керування ліхтарем винесено на одну кнопку і працює наступним чином. Коротке натискання вмикає ліхтарик на тому режимі, який ми останнім використовували. Повторне натискання міняє режим. Режими йдуть по порядку: високий, середній вимкнено. Щоб перемкнутися з режиму фокусованого світла на ближнє, необхідно натиснути і утримувати кнопку. Режими також будуть йти по порядку.
І змінити порядок слідування режимів ми не можемо чи отримати швидкий доступ до мінімального або максимального. Коротке натискання вимикає режим. Максимальний режим сфокусованого світла 290 люменів, час роботи до 10 годин, дальність до 93 метрів. Коли ліхтарик попрацював якийсь час, він вимикається. Відповідно, не треба перебирати всі режими послідовно. Другий режим середній 125 люменів, 13 годин і 60 метрів. Утримання кнопки перемикає на ближнє світло. І тут маємо наступні режими. Максимальний режим – це 600 люменів 6 годин. Середній режим – це 280 люменів 10 годин. І мінімальний режим – це 30 люменів 70 годин. Червоне світло у нас працює в одному режимі 30 люменів, причому як основний режим, так і сигнальне блимання. Блимання швидке і можна використовувати як сигнальний маячок в разі якоїсь несправності чи необхідності подати сигнал. Керування ліхтарем хоч і незвичне, але не є чимось особливим, бо подібний спосіб керування ми вже бачили в ліхтарях Ledlenser. Там так само спочатку вибираємо режим перебирання, а потім, коли ліхтарик пропрацював певний час в цьому режимі, наступне натискання вимикає кнопку. Nitecore NWL20. Після роботи в ліхтарика світиться світлонакопичувальна гумка. Ну, не знаю, буде видно на екрані чи ні. Відповідно, що це повинно полегшувати його знаходження в темному приміщенні після роботи. Вмикається ліхтарик в тому режимі, який ви залишили. Ближнє світло або дальнє. Дальнє світло має такий трішки теплий відтінок, не холодний, приємний. Після того, як ліхтарик якийсь час попрацював в режимі натискання на кнопку, вимикає його, повторне натискання вмикає, і у нас є трішки часу для зміни режиму. Середній режим сфокусованого світла. Приємний відтінок, мінімального як такового режиму у нього немає. Метрів на 90, не знаю, чи світить він, метрів на 50-70 точно висвічує дерева, не дуже сфокусований і приємне таке світло для переміщення на природі і в приміщенні якомусь великому. Для зміни режиму натискаємо, утримаємо кнопку, і ліхтарик так повільно міняє яскравість, переходить з одного режиму на інший, без різкої зміни. Вмикається цей режим ближнього світла в середньому режимі зазвичай. Холодний відтінок, без синього спектру, просто біле холодне світло. Так само перемикається, попрацювавши деякий час.
Ліхтарик вимикається і потім треба режим вибирати заново. Другий режим – це максимальний режим. Заливне світло, метрів на 50 спокійно можна пересуватися, освітлювати собі приміщення або якийсь об'єкт. І при зміні режиму треба повторно перемикати ближнє світло, максимальний, мінімальний режим ближнього світла. Метрів на 15-20 бачимо стовбури дерев. Відповідно, на ближніх дистанціях треба, коли зону робочу освітити, буде дуже комфортне світло. І четвертий режим, який у нас тут є, це червоне світло. Треба 4 рази проклацати його, щоб до нього дійти. Ті ж самі 15-20 метрів, 30 люменів достатньо яскраве воно і непогане для пересування та позначення вас в режимі маячка, якщо в цьому є необхідність. Для порівняння кемпінговий ліхтарик LA30. Просто посвітимо ним, подивимося, наскільки в нього заливне світло. Його відмінність такий нейтральний спектр. Звісно, він не такий потужний, але для контрасту, для порівняння. Присутнє червоне світло за режимами, і воно трішки слабіше, ніж 30 люменів ніж у NWL20.
Ось такий ліхтарик Nitecore, цікавий, своєрідний, в той же час функціональний за рахунок наявності двох джерел світла, можливість отримати робоче світло і отримати сфокусований промінь для пересування на відкритих місцевостях або засвічення великих просторів, складів, територій, а також подання сигналів за рахунок червоного світлодіода. Клас вологозахисту невисокий, але це обумовлено і конструкцією корпусу, і великою площею скла, яка у нас закриває джерело світла. Головне, що в ліхтарі великий акумулятор, тривалий час роботи і відсутність якихось надмірних режимів роботи. І тут у нас все в угоду часу роботи поставлено, щоб ми отримали максимальну ефективність, максимальний час роботи. І головне також, що ліхтарик заряджається від USB-C і при цьому працює без обмежень. Ось такий ліхтарик, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. На цьому все. До нових зустрічей. Україна переможе!